Тема тижня – батьки зіркових дітей. Вони з пелюшок плекають наших улюбленців і знають, як ті сказали перші слова, як зробили перший крок і коли визначилися з професією. Під прицілом нашого дослідження сьогодні мама Руслани Лижичко. І з нею спілкувалися наші львівські кореспонденти.
Усе своє життя вона присвятила відомій українській співачці. Вона знає всі її пісні, намагається не пропускати жодного концерту і пам'ятає кожен етап становлення запальної українки.
Сиділа на горшочку і співала. Трави, трави, трави не успіли. Дуже популярна була пісня, співав її е, Біляєв. Вона дуже популярна була. Трави, трави, трави не успіли.
Всюди, де, де я пам'ятаю всі свої яскраві моменти дитинства, тут у Львові, це всюди зі мною була mama. Ми ходили в музичну школу разом, ми ходили потім і в студію при консерваторії разом.
Зустріч Т С Н-особливе Ніна Аркадіївна Лижичко призначила в одній зі львівських кав'ярень. Свій дім називає фортецею для найближчих. Журналістам і навіть знайомим туди зась. Та майже на кожне інтерв'ю вона залюбки бере з собою найдорожче – світлини та іграшки Руслани.
О! Костюми зберігаються з, з дитячих років, з ансамблю «Посмішка». В мене ще є. Платяшко таке жовте, я сиділа, помню, цілу ніч вишивала, знайшла золоті ниточки.
Mama відмовилася від своєї кар'єри. Mama відмовилася абсолютно від особистого життя. Вони розлучилися з моїм татом, коли мені було сім років. Але mama нікого не хотіла додому пускати і сказала: моя дівчинка чужого дяді в квартирі не буде бачити.
Другий раз Ніна Аркадіївна вийшла заміж лише після того, як своє особисте життя влаштувала Ruslana. Їй було сорок п'ять, йому двадцять три. Разом вони прожили п'ятнадцять років.
Я Сережу привожу, а в нього ж рука спітніла. Я кажу: Ruslana, це познайомся Сергій, я виходжу за нього заміж. Ruslana: добре? Та добре. Прекрасно, Сергій, давай, прекрасно.
Півроку тому Ніна Аркадіївна овдовіла. І наразі все її життя пов'язано лише з Русланою. Пані Ніна навіть працює в рекламно-продюсерському агентстві, яке належить її доньці.
Робота до п'ятої, до шостої. Далі по суботах, неділях коліжанки.
Вони зідзвонюються щодня. Іноді mama Руслани приїздить до Києва і готує доньці улюблені домашні страви.
Вона всіядна, і Саша всіяден. Що не приготую? Супчик овочевий, борщик, печіночку, щось і кашки, а котлетки просто обожнюють. От котлетки вони люблять. Я їм роблю котлетки. Парові.
Відома співачка теж часто навідується до Львова. І mama завжди поруч. А останнього разу на відкритті стадіону до Євро дві тисячі дванадцять так підтримувала виступ своєї Руслани, що тепер лікує горло.
А я ж там кричала: гол-гол-гол. Ми ж там хвилі робили. Поки Ruslana співала, ми робили хвилі. Кожна секція вставала і до мене доходили, всі підскокували. І ясна річ, я ж кричала, ну докричалася.
Т С Н особливе. Один плюс один.
Упродовж тижня паралельно із серіалом триває опитування на моїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, на цей момент найбільше голосів назбирала думка, що всі мають допомагати своїм батькам, незалежно від того, батьки вони чи ні. І зірки чи ні. Шукайте Соломія Вітвіцька українською мовою та долучайтеся. А в кінці тижня підбиваємо підсумки.